Доброго ранку. На сьогодні вночі приходив Дід Мороз. Трошки поморозив. Біленько на вулиці. Сонечко вже виглядає за ялинок. Да тікайте, під ногами ходите. Наступлю. Запорошило ніби снігом. Таке біленьке, бачите? О, як гарно. А без них нікуди не можна відійти. Гляньте. Всі на місці. Чорного нема. І та кішка тільки що відійшла. Кошаче царство у мене. Да? Кицюні. Кошаче царство. Ось, гляньте. Як їх не любить? Як вони ж тебе люблять усі, да? Мурзик, чого кашляєш? Холодно вже, да? Усі посходились, чорний десь гуляє. Сонечко гарне. Світить. І сьогодні буде гарний день сонячний. Ходімте в двір. Вон, хто куди? А ви заходите? Заходьте. Давай. Ой, кицюхи ви мої. Да, кицюхи. Скільки листя вже осипалося. Листя ще є на деревах, але не дуже багато, знаєте, потрошку, потрошку і вже осипається. Гляньте. Вітерець і обриває. Півні десь співають.
<laughs> Слідом. Слідом по п'ятах за мною. Рижого в листі й не видно. І ті он сидять. Кицюхи. Ох і кицюхи. Ох і кицюхи мої. Чого ви б'єтесь? Рижий. Рижий! Онде. Причепився до кицьки. Ти, рижа морда, ти нашу кицьку обіжаєш? Ох і бармалей. Ото дерись на дерен мені. Готую зажарку, підсмажую цибульку, порізала напівкільцями, натерла ось моркви. Забулася, що в мене в морозильній камері є, можна було б мерзлої, ну ладно. І з морозильної камери дістала, колись мамка ліпила голубці, залишився рис із фаршем, начинка. То поліпили тюфтелями і зараз у форму викладаю, зажарку готую і в духовочку. І буде в нас на обід тюфтелі. Відваримо товчушки. І буде в нас такий обід. Добре, коли є якась заготовка. Менше часу піде на готування. Що зажарочку бігенько зараз зроблю, заллю і в духовку, і хай собі тушиться. Ось. Такі тюфтельки в нас вже готові. Кульочок зараз викинемо. Зараз підсмажу цибульку, додам моркви. Зажарку роблю таку, як і на голубці, і сметаною буду готувати. Сметана, томатна паста. Трошки хай підтануть якраз, поки буде готова підлива для них. Ой.
Так, зробила на менший огонь. Додаю сметану. У мене домашня. Ось така густенька, гарна сметана. Ще ложку додала томатної пасти, вона чималувато буде. 3 ложки сметани таких чималих. Зараз подивимося, можливо, ще додам. На маленькому вогні протушкую. Так, чорний перчик. І цукру. Ой-ой, донесу. Зараз трошки воно протушкується. Попробую за смаком. Водички зараз ще додам. Хай оце протушиться. Налила водички маленько. Зараз хай кипне. Трошки ще підсолила, так як 2 чашки води сюди налила, тому що мені потрібно, щоб усі тюфтелі воно покрило. Кипне, попробую на смак, чи всього вистачає. Та й буду заливати в ці у формі тюфтелі і в духовку ставити. Починаю вже, бачите, по краях булькати.
Гарненько ось вже закипіло, я на смак вже скуштувала. Всього достатньо, і цукру, і солі. Зараз заливаємо тюфтельки. Залила тюфтелі. Помаленьку заливала, щоб хоча б не лопнула форма, бо ці ж мерзлі холодні. То поставила трошки на котел, щоб низ цієї форми нагрівся, бо я вже учена. Без однієї кришки лишилася. І зараз ставляємо у духовку і хай тушкується. Трішки не покрило, я побоялася долити води, тому що може ще юшка бути із тюфтель, щоб воно мені не вискакувало у духовці, <coughs> не плювалося. І все. І хай собі тушкується. Готові мої вже тюфтелі в духовці. А, вже виключила давненько духовку, постояли, щоб трохи вихололи, але ще не можна взяти, треба прихватку взяти. Ух ти. Ой, о, все. Пара яка. Отака смакота у нас сьогодні буде до картоплі пюре. Дуже смачні. Доїдають мої квіти, шовкову траву ось. На вулиці так сиро да дзябко. Розспівалися півні. Ось винесла котам поїсти. Не можна, ось дивіться, всі стоять, ждуть, коли ж я відійду від них, щоб з'їсти все те, що котикам не доїли. А я буду ждать. Киш! Да-да. Вас кукурудзи скільки насиплено. Ідіть їжте. <coughs> Чуєш, Петька? Іди веди своїх дівок і не морочте мені голови.
Да-да. Ось красавці ходять. А сьогодні вітер, холодно, сиро, страшне холодно на дворі. О, вже все, порозходилися. Поняли, що не буде діла. А ці ж два ні. Киш. Кш. А ви швидше їжте.